Так баклажани ви ще точно не готували. Оригінальна ідея, яка виглядає по-святковому, але робиться елементарно. Це та страва, яку ви захочете зберегти і повторювати знову і знову. Нарізаємо баклажани скибочками та залишаємо їх у холодній воді з дрібкою солі. Так вони будуть ніжні й без гіркоти. Обсмажимо на олії з обох боків до красивої золотистої скоринки. Тепер головна фішка – начинка. Беремо будь-який сир, твердий, плавлений чи навіть м'який. Додаємо трішки майонезу, часник і сіль, перемішуємо до ніжної маси. Беремо обсмажений баклажан, змащуємо начинкою, кладемо шматочок свіжого помідора і складаємо наче конверт у формі півмісяця. А тепер деталь, яка робить подачу неймовірною. Перебитий арахіс або волоський горіх змішуємо з подрібненим кропом, обмокуємо краї баклажанів у цю суміш і виходить ресторанна подача вдома. Спробуй обов'язково, бо це просто і смачно. Детальний рецепт в описі. Зберігай, щоб не загубити. Підписуйся.